Казка «Хто найстарший». Жив собі у господаря віслюк. Захворів він якось і не зміг уже працювати. Подумав тоді господар, навіщо даремно годувати віслюка, краще відведу його у гори. Так і вчинив. Відвів у гори, а сам повернувся додому. Що робити бідному віслюкові? Знайшов собі в горах печеру і став у тих печерах жити. Вдень пасеться, молоду траву їсть, а вночі в печеру ховається, там спить. Так минув місяць, а за ним другий і третій. Видужав віслюк, повеселішав, сил набрався. Одного разу побачили віслюка вовк та лис, які в цих горах жили. Побачили та й вирішили його з'їсти, але силою його вже не візьмеш. Такий дужий став, тоді лис і каже: де сила не допоможе, там хитрощами будем діяти. Пішли вовк із лисом до віслюка і кажуть: давай, сусіде, знайомитись. Познайомилися, і лис тоді знову: якщо ми вже сусіди знайомі і живемо поблизу у тих самих горах, то треба нам жити за законом цих гір. А закон такий: молодий має підкорятися старшому, тож треба з'ясувати, хто з нас трьох найстарший. Першим заговорив вовк. Я той самий вовк, що ці гори посіяв, а горам цим уже мільйон років. А я, каже лис, той самий лис, який ці гори поливав, тому вони такими високими стали. І справді, ви таки дуже старі, каже віслюк, а от скільки мені років, я вже й не пам'ятаю. Про це важко довідатись. Коли я народився, то мій господар на лівій задній підкові викарбував число і день. Ви обидва старі, а старість – це сестра мудрості. Тож ви грамоту добре знаєте, прочитайте, прошу, що там у мене написано. По тих словах віслюк підняв задню ногу. Ну, дай-но я подивлюся, що там у тебе написано, озвався вовк і підійшов до віслюка ззаду. А той тільки того і чекав, як ударив вовка межи очей, та й з того дух і вилетів. Упав і не ворушиться. Ну, а тепер ти, брате лис, сусідонько дорогий, підійди поглянь, може розбереш, що там написано, каже лисові віслюк, і знову задню ногу підіймає. Бачить лис, кепська справа, відійшов від віслюка якмога далі і каже: друже, ти серед нас найстарший, ось як вовк тільки дізнався про твій вік, то й закляк від подиву. То й бувай здоров, сусіде, сказав і чимдуж назад у гори. Взнали про це вільні ослики, що жили у тих горах. Та й кажуть, що ти такий сильний і сміливий, давай разом жити. З тих пір ослику більше ніколи не було самотньо. Поруч завжди були друзі, з якими нічого не страшно. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!